О, пішов відос. Зараз ми, коротше, знімемо. А ми так, правильно, так? Ніхуя. Так, напевно. Чи так? Чи перекручується? Бля, а хулі воно не перекручується? Наїбало, ну ладно, коротше. Зараз ми знімемо місну зірку Уріча пана, блядь, хуй знати, як його звати. Як він глушить сіньку.
Пий до дна, пий до дна, ми налиєм ще вина.
Пий до дна, залиєм ще вина. Нормальний хід про пизду ні слова.
Многая, многая.
А за що п'єм?
Блядь, нині ще проститутка одна буде в мене. За що п'ю? Я кура грати хочу, кура. Я люблю бабів, блядь, не кура так би виїбати би написала, кричала.
Ну, я трохи хлопів люблю.
Я що, голубий, блядь, що ти дурний, що, блядь?
Ти прикол тягну, ти що, ей.
Ти, блядь, голуб...
Ну я ж уступився, бідний.
Я з голубими се не зв'язую.
А як включити, щоб вертикально було?
Там заблоковано, треба виключити блок.
А що ти знімаєш?
А мо...
Та пішов би я нахуй, вже виключи то, блядь.
Ні. Так ти зірка Урича, тік-ток. То для тік-току.
Знімай, блядь, то виключи нахуй то, блядь.
То для тік-току.
Я знаю, що зніми нахуй, виключи то, блядь.
Слухай. Дивіться, бо в мене найпотужніший лівий джеб у світі.
У мене правий.
На, тяни. На, тяни.
Правий?
Так.
Тяни скоро раз-два.
Та дай цукерок.
Я не маю.
Правий дібіньо.
А де Щурик Михайло, кура, зо мною, блядь, то в камері не міг. Виключи нахуй то, Роман. Виключи то нахуй, блядь. Бо то не можеш бити по камері. Виключи то нахуй.
Ти ліпно, давай тако.
Ні, та я от від першого лиця.
А, та, давай, від першого лиця.
Давай тяни.
Виключи.
Тяни давай скоро раз-два.
Давай. На раз, два.
Чекай, я не закушу.
Давай, бо нема коли, я спішу.
Та я теж спішу.
Ти на ямельницю, я на крушельницю, давай.
Я, бля, і рейс нині в тіктоці чуєш, курва, рейс. Я мельниця, блядь, то мене мінти гонили нині по тім. Що ти, курва?
Та слава Україні.
Героям слава, про пизду ні слова.
<laughs>
Не запліснені?
Ні.
Трохи.
Кур. Прощай разом завтра з усім, про пизду ні слова.
До дна.
Ти що знімаєш? Та пішов би я нахуй.
Та диви, який ти гарний.
Ти знімаєш?
Та дивись, який ти гарний.
Ну, пизду ні слова.
Та давай, що ти.
Мені ще буде.
Бо
Розумієш, скільки? І баба зараз з Борислава з першої до п'ятої
Тяни давай.
як казав мій друг,
800 гривень.
Та що то для тебе є?
це для архіва.
А то Ігор платить, або Олексійович платить за проститутку.
Та то для архіва. Давай, ти так.
Я ще ні копійки не пропив. Вони скидуть гроші.
Правильно.
І молоді не мене не видержують
Тяни давай.
То тобі проститутки платять?
баби. Мені баба приїхала 5 тисяч, заплатила, щоб виїбав добре.
Добре.
Ну, треба вміти грати, кура, не.
А ви їбо добре?
Ой, блядь, баби пищать коло мене.
Пусі, джусі. О боже. А що це за він п'є? Та ти виноградний сок не можеш випити?
Все, хватить. Бабі треба вміти, бабу треба ще... Дай дзигари пачку.
Ходи на долину.
Бабу треба вміти заграти, а як ти думав, кура? Що ти, кура, запхав пару раз і 5 минут виїбав і кінчив, що баба ні удовольствия, ніц немає.
Тримай.
Бабу треба пердолити, блядь, півгодини, курва. І 5-6 раз на ніч, курва, не, блядь, запхав, курва, і піздець. Бабу треба ще вміти грати, курва. Як ти думав?
Та я думав, ти просто запхав, випхав та й все.
Ну, просто так, та тебе нахуй баба вижене, блядь. Яка баба хоче, щоб ти запхав, блядь, 5 минут пограв, курва, і все. Бабу треба вдовольняти, блядь, уміти, курва.
А як ти задовільняєш, коли тобі попадається відро?
Яке відро попадай?
Ну, баба відро.
Мені похуй, груба, повна, блядь, я то кур.
Та ні, та у грубих якраз маленькі джерельця.
Грубу бабу легше грати, кура. Бо баба груба, блядь, скорше кінчає, а худа тяжче.
Ну, у неї там маленька.
Баба груба скорше кінчає.
Навчи його, навчи, бо він не знає.
Да, блядь, я кур...
Навчи його, розкажи.
Я ти нині, Рома, дай йому 800 гривень. Та викинь нахуй то. Дай йому 800 гривень, нині баба буде з першої до п'ятої, чи він ви...
50 маю хіба.
Дай йому 800 гривень.
550 маю хіба.
І кура, а ну чи він зможе?
А є для...
5 раз 6.
Чи є для тих знижки, для пенсіонерів, для інвалідів?
Інвалідів.
Я старих не їбу. Самих старших можу там 55-58 років.
Ухилянтів.
Та виключи то нахуй. Роман, блядь, бо зараз дістанеш.
Ну, 55 то самі старші, так?
Та, самі старші я граю. Роман, виключ. Бо кура родиш, ти не родиш, кура зараз дістанеш, запхаю тут у машину і все, і піздець.
Ти.
Рома, де до сраки? Кура, що ти мій родиш, ти не обіжайся, але ти таке не роби. Я тебе поможу.
Розкажи ще щось за бабів.
Що, треба грати вміти, що?
Ну, а ти розкажи як, бо я не вмію.
Кура, йди в баню. Все, я попиздив.
А можна до тебе на курси записатись, ти би якось показав.
І що, будеш це дивити, кура, як я граю?
Ну так.
А де тої ночі було?
А покажеш?
Навіть мама не знала, що тої ночі проститутка в мене була. Ігор заплатив 800 гривень. З Борислава привезли, доставили. Ну, ще й доставка там він заплатив.
Та в сенсі, то ж Ігор заказав, а ти що?
Не мені ще дають баби, курва, бо треба вміти грати, курва.
А
Не то, блядь, що запхав 5 минут.
у нас тут є мірило, козак чи ще щось, ти можеш все поміряти?
Ей, блядь. Отої ночі знов буде. У мене нині курс. Я мельниця, якщо не попадуся. Менти мені похуй, їх, сука, посаджу всіх підарасів.
Так, а чого ти йдеш десь горем, лісом, долиною, якщо тобі мінти похуй?
Але я жерей. Але утікаю від них. Але не підараси кончені.
Ну, <laughs> але похуй.
У мене є друзі.
Але пиздуєш горем лісом, так?
Га?
Але горем лісом ходиш, але мінти похуй.
Горами їжджу, нині на Орові мене ловила.
А чого ти ходиш? Може, ти ментів боїшся?
Я ТЦКшників з собою, ментів мені отут во. О.
А, ти їх на хую вертів?
Я ж маю на них, блядь, дохуя всього.
То ходи розкажеш, що маєш.
Остапів у неділю їде мене капати, курва. Остапів. Казав, що піздець, бо я сюди граю, їде капати.
Все, Андрійку, добре, давай.